У Сполучених Штатах у четвер делегати Національного з'їзду Демократичної партії розпочали онлайн-голосування, щоби офіційно висунути Камалу Гарріс кандидаткою у президенти від партії. Процес триватиме кілька днів і має завершитися до п'ятого серпня. Щоб отримати номінацію, Гарріс треба отримати голоси тисяча дев'ятсот сімдесяти шести делегатів. Однак її вже публічно підтримали близько трьох тисяч дев'ятисот делегатів. Детальніше про те, коли ж Гарріс стане офіційною кандидаткою, а також кого вона обере своїм віце-президентом, розпитаємо у Тетяни Ворожко, яка приєднується до прямого ефіру. Вітаю, Таню.
Вітаю, Марія.
Отже, Таню, коли оголосять офіційні результати голосування і як відбувається цей процес? Ми слідкували за номінацією Дональда Трампа, вона відбувалась на конференції республіканців у Мілуокі. Чому ж демократи обрали такий онлайн-формат і не дочекались свого з'їзду, який буде у Чикаго вже цього місяця?
Ну, тут дуже просте пояснення, тому що з'їзд Демократичної партії пройде а, в другій половині серпня. Це трошки запізно для того, щоб ім'я Камали Харріс та того а, свого напарника, якого вона обере, було вчасно у всіх а, бюлетенях по всій країні, щоб були дотримані всі кінцеві терміни. Тому, власне, ми очікуємо, що до п'ятого серпня вже буде оголошено, вона стане формально, офіційно номінанткою, кандидаткою в президенти від Демократичної партії. І очікуємо, що до вівторка вона вже визначиться зі своїм напарником, якого також мають за нього проголосувати, щоб він став формально формально кандидатом у віце-президенти від Демократичної партії. І це вона, ну ми так очікуємо, що вона оголосить це до вівторка. Чому до вівторка? Тому що її кампанія вже видала заяву про те, а що, власне, починаючи з вівторка, вона почне вести кампанію в ключових штатах, починаючи з Пенсильванії, разом з, із кандидатом в у віце-президенти від Демократичної партії. Власне, як відбувається цей процес? А давайте подивимося сюжет і яким чином, власне, обирають а, кандидата у віце-президенти.
So hear me when I say,
Тож послухайте мене, коли я кажу, що я знаю тип Дональда Трампа.
Камала Гарріс наразі веде кампанію на посаду президента самотужки. Серед тих, кого розглядають як кандидатів у віце-президента від партії, є кілька губернаторів, в тому числі Рой Купер з Північної Кароліни, демократ, який двічі перемагав, коли його штат вибрав республіканця Дональда Трампа на пост президента, і Джош Шапіро з Пенсильванії, губернатор штату, який обидві партії вважають обов'язковим для перемоги в листопаді. А ще є астронавт, який став сенатором, Марк Келлі з Аризони. Зважаючи на те, що до Національного з'їзду Демократичної партії залишилося менше місяця, це буде досить поспішним процесом.
Небезпека прискореного процесу полягає в тому, що деякі речі будуть випущені з уваги, будуть зроблені помилки, яких можна було б уникнути за більш неквапливого процесу. Але у неї немає вибору, вона повинна зробити це швидко і правильно.
Формули, як цього досягти, немає. Необхідно обрати такого напарника для Гарріс, який зможе залучити найбільшу кількість голосів, особливо в кількох штатах, що вагаються і, як ймовірно, і визначать результат виборів.
На старт, увага, марш! Я готовий.
Це може означати, що радники Гарріс мають зважати насамперед на географію, а не на особисті якості кандидатів.
I think someone
Я думаю, що хтось із середнього заходу або навіть з півдня був би хорошим вибором. Наприклад, Енді Бешир, губернатор штату Кентукі. Я думаю, що він був би хорошим вибором. Ми хочемо збалансувати кандидатів у президенти і віце-президенти, тому що у нас вже є хтось з Каліфорнії.
Оскільки Камала Гарріс з Каліфорнії, таким чином губернатор цього штату Гевін Ньюсом вже не розглядається в якості її напарника. Очікується, що він буде балотуватися у президенти на майбутніх виборах. В якості кандидатки також називалася Гретчен Вітмер, губернаторка важливого штату Мічиган. Але виглядає, що вона і не прагне увійти в історію таким чином.
I am not leaving Michigan. I'm proud to be the governor of Michigan.
Я не покидаю Мічиган. Я пишаюся тим, що я губернаторка Мічигану.
I've been <laughs> consistent. I know everyone is always suspicious.
Я була послідовною. Я знаю, що всі завжди з підозрою ставляться до цього питання, питаючи мене про це знову і знову.
Everyone is always suspicious and asking this question over and over again.
Я розумію, що ви робите свою роботу.
I know you're doing your job.
Я нікуди не збираюся йти.
I'm not going anywhere.
Популярність на посаді губернатора або успіх у Конгресі не гарантують успіху в якості кандидата на посаду віце-президента, зазначає автор двох книг про віце-президентство Джоел Кей Голдштейн.
Are they ready to um, to shine on on, on the national stage, um, uh, which is quite different than.
Чи готові вони сяяти на національній сцені? А це зовсім інше, ніж балотуватися в одному штаті чи окрузі.
В ідеалі друга особа в команді – це також хтось, хто подобається виборцям як людина, що знаходиться на відстані лише одного удару серця від президентського крісла. Дмитро Колчинський, Стів Герман, Голос Америки з Білого дому.
Таню, ми почули багато імен. Хто з них все ж таки має найбільші шанси на перемогу і чи знаємо ми їхню позицію щодо України?
Ну, власне, вже зараз список став трошки коротшим, називається три імені. Три імені. А перший з них Марк Келлі, сенатор зі штату Аризона. Серед його переваг, його дуже цікава біографія, він є астронавтом, він має брата-близнюка, який також є астронавтом. Також його перевагою є те, що він сенатор з прикордонного штату. Він вважається, що, скажімо, в нього такі досить критичні заяви щодо необхідності посилювати кордони. Це дуже важливо, тому що питання кордону є основним одним з основних питань цих кампа-, цієї кампанії. Власне, республіканці, Дональд Трамп, вони звинувачують Камалу Харріс в тому, що за її керівництво, за те, що вона була частиною адміністрації, саме покладають на неї провину за те, що через кордон потрапляє досить багато а, нелегальних емігрантів. Ну і, власне, Келлі може говорити про цю тему, перебуваючи саме там, представляючи інтереси мешканців Аризони. І крім цього, є один з аргументів, який він досить наголошує, він є особисто до цього причетним, те, що в Сенаті розробили двопартійний законопроект, яким був покликаний посилити кордон, і, за його словами, саме Дональд Трамп цей, цей законопроект зупинив, він був, не був проголосований через те, що, за його словами, Дональд Трамп намагається на цьому питанні робити кампанію, а не його вирішувати. Серед його мінусів є те, що він є сенатором, і якщо він перестане бути сенатором, демократи втрачають одне місце у Верхній палаті, яке їм і так буде дуже важко втримати під час цих виборів. Щодо України, він є одним з найбільш потужніших голосів у Вашингтоні на підтримку України. Журналісти його називають на такому, на протилежному спектрі від Джей Ді Венса, який є кандидатом від республіканської партії віце-президенти. А він зустрічався з Зеленським, він двічі бував в Україні, він не лише зустрічався з керівництвом українським, також він з військовослужбовцями, командирами, пілотами, і він був безпосередньо залучений до лобіювання питання надання Україні еф шістнадцять і відвідував українських пілотів на базі в Аризоні. Далі, Джош Шапіро, губернатор штату Пенсильванія, досить молодий губернатор, дуже популярний у своєму штаті, який є який є надзвичайно важливим. А єдине, що може відіграти проти нього, що він є дуже активним, він дуже сильно підтримує Ізраїль, але деякі прогресивне крило демократичної партії навіть написало листа до Камали Харріс з проханням його не обирати в якості віце-президента. Тобто він може відштовхнути оцю частину демократичної партії. Щодо України, там проживає в Пенсильванії одна з найбільших громад українців, також там є підприємства, які виробляють зброю на, для України. Але, власне, якихось таких дієвих кроків ми від нього не бачили. Ну, але він виступає в підтримку, всі заяви він робить на підтримку України. Ну і останній Тім Волз, губернатор штату Міннеаполіс. Він є, має дуже сильну харизму, він апелює до робітників, до селян, але його, скажімо так, він може викликати недовіру або не подобатися більш поміркованим демократам або частині республіканської партії, яка може проголосувати за кандидата демократи через, скажімо, за їхніми словами, занадто ліву повістку його штату.
Угу.
Щодо України, дуже цікавий кейс. А він, ну, робив заяви на підтримку України, також його, він підписав законопроект, що, що на початку а, повномасштабного вторгнення, що а, бізнеси в Міннеаполісі, в Міннесоті не можуть мати справу а, з Росією. Ну і він є керівником Національної асоціації губернаторів демократії. Він до цього таким чином залучається до роботи з українською владою. Ну і навіть підписали меморандум про співпрацю між штатом Міннеаполіс, а, sorry, я перепрошую, Міннесота і Чернігівською областю.
Таню, от, власне, що зараз відбувається в кампанії Трампа-Венса?
А, ну, найбільше, найбільше, найбільше привернула увагу а, прес-конференція Дональда Трампа, його участь в, в конференції Національної асоціації а, журналістів афроамериканського походження. І одна з заяв, яка пролунала від Трампа, те, що він поставив під сумнів а те, що Камала Харріс завжди себе вважала чорношкірою жінкою. Він сказав, що вона була індійського походження, вона так себе ідентифікувала, що викликало, скажімо так, ну, багато критики на його адресу.
Угу.
Ну, сама Камала Харріс відповіла тим, що сказала, що такі заяви роз'єднують, і вони є проявом неповаги. Камала Харріс, Камала Харріс, вона має батька а, з Ямайки, мати її з Індії, але сама вона, починаючи, ну, принаймні з коледжу, але, можливо, і раніше, ідентифікувалася як чорношкіра жінка. Вона ходила в університет, куди ходять для традиційного чорношкірого населення.
Угу.
Вона а, була членкинею кокусу а, чорношкірих членів Конгресу, належала до сестринства. Тобто, ну, це дуже таки важко заперечувати. Ну, і крім цього, пролунали ще кілька таких заяв.
Угу.
Одна з них, я останню наголошу, що так, ну і будемо слідкувати далі за кампанією. Наступне Дональд Трамп має вирушити до Атланти, штат Джорджія.
Так, Тань, безперечно, будемо слідкувати далі за перебігом цієї кампанії. Я нагадаю, що про перебіг президентської кампанії у Сполучених Штатах нам розповідала Тетяна Ворожко.